Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Група F, п'ятий тур, двадцять сьоме листопада дві тисячі вісімнадцятий рік. Хоффенхайм у себе вдома приймає Шахтар Донецьк. три два! Друзі, три два! Рахунок на користь української команди. І сьогодні я хочу, друзі, пригадати цей неймовірний просто матч. До речі, друзі, нагадаю, що це була, да, група F. У цій групі були такі команди, як Сіті, Манчестер Сіті, Ліон, Хоффенхайм та Шахтар. Ось така була група. У Шахтаря перед е, матчем з Хоффенхаймом було лише два залікових е, пункта. Е, Спочатку у Харкові Шахтар у першому турі з Хоффенхаймом розписали бойову нічию два два. Потім у Ліоні Шахтар зіграв з Ліоном нічию два два. Е, Потім Шахтар програв Сіті нуль три. Потім Шахтар програв тому таки Сіті на Етіхад Стедіум за рахунком нуль шість. І перед початком цього матчу Шахтар був на останній позиції, і у Шахтаря було лише два залікових пункта. Тобто Шахтарю було потрібно тільки перемагати, тільки перемагати. Потрібно було українській команді. Навіть нічия де-факто не влаштовувала українську команду. Потрібно було тільки перемагати. Е, Хоффенхайм мав три залікових пункта. Да, була нічия з Шахтарем, потім була поразка від Сіті один два, домашня поразка. Потім була нічия з Ліоном три три та два два. Е, три три на виїзді, два два вдома. Якщо не помиляюся, саме було так. Ну і відповідно три залікових пункта у Хоффенхайму у пасиві і третя позиція. Ну а тепер, друзі, давайте вже говорити про цей неймовірний матч. Ну що ж, друзі, Хоффенхайм, головний тренер команди Нагельсман, чотири три три стартова розстановка у Хоффенхайма. Бауман у воротах, Фогт, Бічакчич, пара центральних захисників, Кадержавек, Шульце по флангах, Крамаріч, Нартвейт, Демірбай, три півзахисників, Салай, Цубір, Бельфаділь у нападі. Це стартова розстановка німецької команди. Шахтар Донецьк п'ять три два стартова розстановка підопічних Павла Фонсеки, Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Давид Хочолава, Сергій Кривцов, трійки захисників, Олег Данченко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Майкон Коваленко, Віктор Коваленко, трійка півзахисників, Жуніор Мораєс та Тайсон у нападі. Це стартова розстановка української команди. Ну а тепер, друзі, давайте про сам матч же говорити. Ну що ж, друзі, неймовірний просто початок від Шахтаря. Просто якийсь неймовірний взагалі початок. Вже на тринадцятій хвилині українська команда рахунок у матчі відкриває. Ісмаїлі та Тайсон дуже здорово розіграли е, двоходівку, дуже здорово розіграли комбінацію. Два бразильці, ідеальна гра в стінку. Ісмаїлі віддає передачу на Тайсона, Тайсон Дуже здорово віддає на хід Ісмаїлі. Ісмаїлі виходить один на один, пробиває в дальній кут та забиває гол! один нуль! На тринадцятій хвилині матчу Шахтар рахунок у матчі відкриває. один нуль! Рахунок у матчі було відкрито на тринадцятій хвилині матчу. Після забитого м'яча Шахтар продовжував і надалі атакувати. Жуніор Мораєс дуже здорово зачепився за м'яч у центрі поля. Запустив Тайсона віч-навіч. Тайсон виходить один на один, пробиває в дальній кут та забиває гол. два нуль! два нуль! На п'ятнадцятій хвилині матчу українська команда вже виграє два м'ячі. Фантастичний початок, просто фантастичний початок від української команди. два нуль к п'ятнадцятій хвилині матчу. Але це, друзі, був тільки початок. Це був тільки початок, тому що Крамаріч просто моментально один м'яч відквитає. Вже на сімнадцятій хвилині рахунок стане один два. Я би виділяв би Бельфаділя. Саме він запустив якусь неймовірну діагональ на Крамаріча. Крамаріч виходить один на один. Андрій П'ятов вибігає, вибігає з воріт, і Крамаріч перекидає Андрія, і м'яч від стійки воріт в сітку воріт залітає. один нуль. Німецька команда рахунок у матчі, ну, ще, ще поки що не зрівняла, але скоротила е, рахунок до мінімума. Німецька команда. один два. І, в принципі, матч був дуже-дуже напружений. Ми знаємо Юліана Нагельсмана, ми знаємо як грають його команди. Неймовірний пресинг, неймовірний тиск, неймовірний, справді, тиск був від німецької команди. Хоффенхайм неймовірно тиснув, і справді Хоффенхайм моментів дуже багато мала німецька команда, і справді, ну і в кінці кінців на сороковій хвилині Цубер рахунок у матчі зрівняє. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу. Е, Давід Хачалава, якщо не помиляюся, в підкаті вже м'яч встигає навіть вже вибити, але м'яч відскакує на Цубера. Андрій П'ятов вибігає з воріт. Цубер, там навіть Андрій П'ятов вже хотів повернутися з воріт, тому що Андрій П'ятов хотів е, першим зіграти в м'яч, але зрозумів, що вже точно не встигне і вже хотів назад бігти, але Цубер пробиває головою. Давід Хачалава намагається в підкаті м'яч вибити з лінії воріт, але м'яч у сітці воріт української команди. два два, друзі, два два. І Хоффенхайм ще у першому таймі відігрується, друзі, два два. два два. І Хоффенхайм тиснула німецька команда, тиснула німецька команда, і на початку другої сорока п'яти хвилинки Хоффенхайм тиснув, до речі, Шахтаря на другий тайм вийде Богдан Бутко, Дентіньо та Алан Патрік. Нельсон, Гріліч, Грілич та Гріфо вийдуть у Хоффенхайма. І ось вона.
п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Салай отримує другу жовту картку. І вона для нього стає відповідно другою, та відповідно це червона картка. І відповідно Шахтар залишається у більшості. Шахтар залишається у більшості. У більшості залишається українська команда. Салай отримав на п'ятдесят восьмій хвилині першу жовту, і на п'ятдесят дев'ятій другу жовту картку. І Шахтар має тридцять, ну, якщо так, десь так хвилин так тридцять п'ять у більшості має Шахтар. Але я вам хочу сказати, що у меншості Хоффенхайм та і знов пригадується потужний постріл Крамарича на шістдесят дев'ятій хвилині. Крамарич пробиває, і м'яч влучає у поперечку. Поперечка рятує Шахтар від пропущеного м'яча. Взагалі Крамарич був неймовірно активний, пару небезпечних ударів він наносив, і справді м'яч пролетав прям дуже близько, прям дуже близько, відповідно, до, до, ну, відповідно, до цілі. Е, Шахтаря також був непоганий момент, і пригадується шанс Ісмаїлі, Ісмаїлі! Дуже здорово знову розіграв стіночку, Ісмаїлі вийшов на ударну позицію, але вратар Хоффенхайма його удар відбив. Знову Ісмаїлі, на цей раз з Віктором Коваленко. Ісмаїлі розіграв дуже хорошу комбінацію. Але забити не вдалося українській команді. У Хоффенхайма також був золотий шанс е- в кінці матчу, щоб забити. Е- по суті, в упор пробиває футболіст Хоффенхайма і не влучає у ворота. Просто вже в упор був удар. І просто щастить українській команді, що не вдалося Хоффенхайму забити. У Шахтаря також був супершанс, коли пробивав, якщо не помиляюсь, Тайсон. Якщо не помиляюсь, саме Тайсон, дуже здорово отримав м'яч Тайсон, пробиває в дальній кут і стійка воріт, рятує німецьку команду. Потім ще був удар Алана Патріка, якщо не помиляюся, в стійку воріт. Тобто Шахтар там обстріляв е, стійки, і кінцівку забрав все-таки Шахтар. Все-таки Хоффенхайм вже підвтомилася німецька команда, і це було прям помітно. І ось вона, дев'яносто плюс друга хвилина матчу. Донецький Шахтар іде в позиційну атаку. Шахтар іде за перемогою. Шахтар дуже здорово цю комбінацію розігрує. Алан Патрік підключає Ісмаїлі. Ісмаїлі отримав м'яч. Прострілює в район одинадцятиметрової позначки. Тайсон. Тайсон м'яч приймає. Ну там, до речі, не в район одинадцятиметрової позначки прострілює Ісмаїлі, в район, ну, в район, ну, справді, ну, в районі п'яти метрів знаходився Тайсон. Тайсон дуже здорово м'яч приймає. Тайсон. Я би, до речі, виділив би Ісмаїлі, справді. Ісмаїлі, який дуже здорово підключився, прострілив. Прострілив, і Тайсон дуже здорово знаходиться у потрібному місці, у потрібний час. Тайсон приймає м'яч, пробиває з розворота в дальній кут та забиває гол! три два! три два на користь української команди. Рахунок Тайсон! Тайсон!
Забиває гол! три два! три два на користь української команди рахунок. Неймовірна розв'язка. Тайсон робить дубль та ще й гольову передачу записав до свого пасу. Ось вони емоції Богдана Бутка. Ось вони емоції Тайсона. Ну і справді неймовірна просто розв'язка. три два! Рахунок на користь української команди. Просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Друзі, якщо ми зараз будемо дивитися статистику матчу, то ми маємо п'ятдесят дев'ять сорок один контроль. Контроль був більше у німецької команди. тринадцять дванадцять удари. чотири вісім удари в площину, тут перевага у Шахтаря. Е, далі йдемо сім три за кутовими, також була перевага у німецького Гоффенгайма. Знаєте, друзі, якщо підводити підсумок цього матча, я вважаю, що Шахтар перемагає абсолютно по ділу. Да, у Хоффенхайма були там такі шанси, навіть в меншості Хоффенхайм дуже здорово команда грала. Але в цілому я вважаю, що Шахтар на цю перемогу награла команда Пауло Фонсеки. Я вважаю, що Шахтар на цю перемогу награв. Награла команда українська на такий результат. Да, було дуже важко, Хоффенхайм тиснув, Хоффенхайм, напевно, в якийсь від, відтінок матчу, відрізок матчу, напевно, німецька команда була ближчою до забитого м'яча, вони навіть і в меншості, навіть таке відчуття, що і було вилучення, да, але, знаєте, відчуття такого не було. Хоффенхайм продовжував тиснути все одно. Але під кінець матчу, але кінцівку матчу забрав Шахтар, саме Шахтар забрав ту кінцівку. І Ісмаїлі також прострілив, та, да? Ну і Тайсон з метрів так п'яти дуже здорово м'яч прийняв. п'ять метрів було до воріт. Тайсон прям близько був до воріт. Дуже здорово Тайсон м'яч прийняв. І пробив з розворота та приніс Шахтарю перемогу. Ну і однозначно Тайсон був найкращим футболістом цього матчу. два плюс один, дубль та гольова передача. Неймовірний матч від Тайсона. Просто неймовірний матч від Тайсона. Ну і Шахтар! Ну і Шахтар, друзі! П'ять залікових пунктів на той момент набрав, і Шахтар до останнього міг навіть вийти в плей-офф. Там був останній матч з Ліоном на Олімпійському. Шахтарю потрібно було тільки перемагати, і Шахтар забив. Шахтар тоді забив перший м'яч, але все одно в кінці кінців цього не вистачило. До речі, про цей матч ми можемо також поговорити. А, ось, ну, в будь-якому випадку. Але ця перемога дозволить Шахтарю хоча б принаймні третю позицію посісти, тому що якщо б Шахтар би не виграв тоді би, то з великою долею ймовірності Шахтар би був би тоді без Єврокубків. Без Єврокубків. А так Шахтар здобуває перемогу три два рахунок на користь української команди. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.